Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму каналі. Неймовірний світ Таро. Мене просили говорити про це, а я забуваю. І так, сподіваюся, у вас все добре і почнемо дивитися наші внутрішні проблеми. Що робить влада? До речі, ходять дуже великі чутки. І так, у нас креативна влада. Гаразд, дивимося, що у нашій владі, що там в офісі президента, чим вони займаються, що в них зараз наразі на першому місці. Сила. Якийсь закон, дорогенькі мої. Треба просунути якийсь закон заради своєї безпеки. Да, нависла над ними якась домовленість. Якась домовленість, з кимось домовитися. Дивіться, тут декілька навіть. Тут на одному, скажімо так, на повістці дня у них декілька проблем. Одна проблема – це легітимізація. Ось це от воно говорить про це, легітимізація. Закон про те, щоб він залишився на посаді. Друге – домовленості, там підтискають його. І ще якась справа. Ще якась справа. Я тут побачила тільки дві. Але в мене таке відчуття, що має бути три. Три справи. Ось по цій карті чомусь в мене відчуття три. Це друга. Легітимізація в нього. І ще щось. Гроші. Напевно, гроші. Тут і трійка монет. Я, в принципі, по цій карті орієнтувалася, що тут три справи, три складові. І ця карта це підтверджує. І так, в першу чергу, небачення майбутнього. В них зараз небачення, вони не розуміють, як це буде в них все. Легітимізація, тобто ми говорили про це, що після 31-го, здається, березня, так, найпізніше 20 квітня, після того президент нелегітимний. Читайте закони. Всі про це говорять, тільки марафон про це не говорить і позитивні блогери не говорять. Ось, ті, хто лояльні до влади. Немає закону, який дозволяє йому залишити. Він повинен залишити свої обов'язки, їх передати. Не плутайте закон з законом про Верховну Раду. Верховна Рада залишається до тих пір, не переобирається, поки не прийде нова. Тобто вони передають свої повноваження. Президент повинен здати цьому, як він, цей хряк, ну цей, що там у Верховній Раді, Стефанчук, о, згадала. Він повинен йому передати. Ось якось так.
Тобто немає у нас закону через те, що у нас військовий стан, воєнний стан, військовий стан, вибачайте, ось, він не можуть у нас бути вибори, але у нас немає продовження президента. По закону він повинен здати свої зобов'язання. Все, закрили. Оце у них зараз номер один. Другий – домовленості з Рашкою. І взагалі, ну, бо там з Рашкою там давлять. До речі, ми говорили, хто пам'ятає, кожний розклад, вже ось 2 роки ми про це говоримо, постійно ведуться якісь переговори через третіх, через десятих лиць. Вони постійно спілкуються, домовляються, один одному підігрують. Тут настільки це все хитке і фальшиве. Ось, а тепер вже їх припекло конкретно. Як би це зробити? Думаєте, Залужного просто так хотіли зняти? Розумієте, вони наразі домовляються настільки з Рашкою, вже навіть Єрмак, якщо ви мені не вірите, Єрмак уже навіть, де він був? В Ужгороді, здається, зустрічався з угорцями. Офіційна делегація там була. Ось, він там навіть сказав, що ведуться переговори з Рашкою, що, ну, натякає, вони ж не говорять так прямо все, але вилазить, правда, вона постійно вилазить. Якщо ви чітко слухаєте, вмієте аналізувати, то я Арахамія виліз, щось ляпнув, то той Подоляк щось ляпнув. Ось, тепер оця книжка про Зеленського, там, ну, прямо умопомрачительно, скільки фактів є. Тому трошечки, ну, я знаю, моя аудиторія, ви молодці, я з вами проблем не маю. І так, тобто, у них зараз на першому місці, ми побачили, що на другому місці. Давайте тоді розберемо перше питання і друге питання. І так, наскільки у них просувається з легітимізацією, тобто, що вони будуть робити? Ну, поки що вони сидять і обмірковують. Вони зараз в глухому куту. Глухий кут у них. От з цього питання глухий кут. Ось. Ну, їм треба якось це вирішити. Якось вирішити. Ну, я не бачу, що він готовий здати свої повноваження. Ні, не готовий абсолютно. Імператор залишиться на своєму місці. Це я зрозуміла. Не буде він залишати свою посаду, поки що ні. Стопроцентово ні. І давайте подивимося, що там ще на цьому, з переговорами, що там робиться. Ну, там теж не дуже, бачите, йдуть не дуже приємні карти. Тобто, там дуже погані умови для України. Тобто, влада наша разом з Рашкою нам лажу підставлять, щоб ви просто розуміли. Покладуть нас у якусь теплу ванну, Недобре, не подобається мені це. Недобре. Але ви знаєте, я так бачу, наскільки я це бачу, карти показують чітко, якщо вони дійсно щось там задумали, ну, народ не дасть. От дивіться, коли Залужного хотіли зняти, я не хочу зараз про нього тут говорити, але просто нагадати, що зробив народ. Нам не треба, нам не можна ні в якому разі робити якісь забуклуки. В інтернеті так, треба підняти цю бучу, треба петиції писати, складати, висвітлювати. Розумієте, рейтинг Зеленського повинен настільки вниз впасти, тоді він буде думати, що робити. А інакше він не думає, він думає тільки за свій рейтинг. Наскільки я розумію, ось з легітимізацією себе, там не легітим, він просто залишиться, обкрутить всіх навколо пальця. Ось. А ось з переговорами тут я не бачу. Тут я не бачу. Я не бачу найближчим часом, я не бачу, що будуть якісь домовленості. Ось про що я. Тут поки що, знаєте, так, як вилами по воді написано. Поки що ще дуже складна ситуація і, можливо, і на краще, тому що, розумієте, вони бояться, що... Чому вони його хочуть зняти? Тому що, я маю на увазі Залужного, чому влада хоче зняти Залужного? Тому що якщо вони будуть вести якісь переговори, домовлятися про якісь території, щось здати, щось залишити, сойтись на посерединки і не стрілять. Ось. Залужний може якраз в той момент взяти і відвоювати десь. Ну, ми ж знаємо, у нас Залужний молодець. Він обдурив у всіх. Сказав, іде на Херсон, а пішов на Харків. Розумієте? Після того йому не дали і підслужка, все в нього було, лиш би він не був самостійним. І на конференції не пускають, і за кордон не пустили, коли для нього влаштовували засідання спеціально під нього. І він там не був, прийшов якийсь піджачок з Банкової. Ось якось так, мої дорогенькі. Давайте, що нам найближчим часом ще чекати від цієї Банкової. Давайте так. Що від цієї Банкової? Бачите? Скоріше за все, будуть якісь домовленості. Будуть домовленості з Рашкою. Якась буде поїздка. В дорозі це буде.
Ну, вони будуть ще раз пробувати. У них там не все виходить з тою рашкою. Та рашка теж крутиться. Ось, знаєте, як то кажуть, трапила коса на камінь. Але в мене таке враження, що найближчим часом вони не домовляться. Але я бачу, що будуть якісь вестися. Якісь представники одної і другої країни, тобто зійдуться, десь вони будуть пересікатися. Це якісь такі, можливо, люди, як колись, пам'ятаєте, Абрамович там з кимось десь пхався, ще хтось. Такі люди, можливо, ну, як сказати, не напряму зв'язані ніби ж то з Банковою. Якось так. Ну, вони будуть. Це буде ще довго. Це буде, буде і буде. Так само, як і Залужного. Вони його поки не знімуть, вони не успокояться. Просто, щоб ви розуміли. Гаразд. Щось я заговорилася. Але я сподіваюся, що ми трошечки відкрили цю тему, подивилися, що у них на даний момент. Ну, вони проштовхують. От з самого початку вийшла сила. Тобто у них зараз вся сила йде на те, щоб легітимізувати, щоб якось Зеленський залишився на посаді. Ну, будемо дивитися, як то буде розвиватися. Тепер дивимося маленького принца і якою буде Україна найближчим часом. Дивимося спочатку це. Ну, тут відверто вам скажу, у мене таке враження, що від світу ми все більше і більше відгороджуємося. Добре, що наші партнери все ж таки, бачите, як би наша влада не поплюжила нам все своїми набігами, світ все рівно простягає нам руку, як би там не було. І оці закиди, що зливають, Байден зливає, Захід нас зливає, та як зараз нам світ помагає, підтримує і не звертає на вибрики влади, такого ще не було. Я такого не пам'ятаю, і мені здається, в історії теж такого не було. Нам завжди ставили якісь підножки. Ось, на мою думку, багато от говорять, що Залужний не підходить до президента, ну, на місце президента. А ви просто подумайте, наразі кращого нема. Не тому, що я там за Залужного чи ще щось. Просто треба навести порядок. Нам на першому місці закінчити війну. А ми з цією владою її не закінчимо. Тільки Залужний зможе закінчити цю війну перемогою. Не просто закінчити, перемогою України. Тому потрібен Залужний. Потім переберете кого хочете. Тільки, будь ласка, не знову Шапіто. Тільки не Шапіто.
Тому що буде. А до речі, у нас так, циклічно. Спочатку йде ідіот, потім щось добре вибирають. Потім обсирають то добре і знову ще гірше гімно вибирають. Вибачте, але це вже, ну, це закон. Оце пороблено. Циклічність українців. А Україна, на мій погляд, це моя думка, Україна повинна стати військовою державою, як колись за козацтва, потужною. У нас багато ворогів. Дивіться, Україна послабляється, і вже і румуни, і Угорщина, і та, і ця, і Білорусь. Всі хочуть щось хапанути. Кожному кортить, всі такі голодні стали. Нам треба козацтво відродити. І Залужний, наш гетьман, як там було відео, батько, не сціть, батько з вами. <laughs> Гаразд, на цій нотці ми давайте ми ще подивимося майбутнє України. Давайте за козацтво подивимося. Давайте запитаємо, якщо відродити ті традиції, можливо, вони теж були недобрі, ну ми їх осучаснимо, правда? Але зробити Україну по-любому треба, щоб військо, армія була на першому місці. Як тоді Україна буде розвиватися, що чекає тоді Україну? Ну, тоді, бачите, і ворога вигнати, і жити собі припіваючи. Ну, в принципі, у нас тоді шлях відкритий. Наскільки я розумію, шлях відкритий, але це довгий шлях до того. Ось як я це бачу, це довгий шлях до того. По-перше, ця карта говорить, це, знаєте, і не 30 років, це більше, ніж 30 років. Ця карта теж говорить помаленьку, без ілюзій, іти, не здаватися. Дві шестірки, шестірка жезлів, шестірка мечів. Тобто у це нове треба йти. І, бачите, дивіться, як символічно, починаємо розклад, виганяємо. Дивіться, зараз я вам покажу. Починається розклад, женемо цих усіх агентів Кремля, а тут від них відгородитися. Просто від них відгородитися, і все. І нехай собі забираються подалі за свій поребрик до Кацапстану, куди хочуть. Ось такий розклад, мої дорогенькі. Сподіваюся, він вам сподобався. Сподіваюся на вашу вподобайку і, звичайно, на ваш коментар. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.